Любі українці, зараз дуже тяжко вже шукати гуманітарну допомогу, тому шукали де могли, знайшли в Івано-Франківській, дякую велике. В Немирів знайшли памперси для наших лікарень також, які зараз дуже потрібні. Дуже багато хлопцям прийшло, це і таке, і супи, і консерви дуже багато, і буржуйки, і газові компреси, і бінти, і генератори. Дуже велика вдячність за те, що люди відкликаються. Будь ласка, Україна, не зупиняємось, донатимо, допомагаємо нашому Зе Се У, і перемога буде наша.